Буду міняти диск зчеплення на тракторі Т двадцять п'ять. Спочатку зніму насос, роз'єднати муфту, розкручувати всі ці болти і буду розкочувати, дивитись, що там воно з тим диском. Бо вже десь під велику гору та вже буксує. З культиватором теж. Все вже менше немає. Шліци, напевно, підносились добре, якщо вони там ще є. Розбираю, далі буду дивитися. Зараз муфту розкрутити, роз'єднати вали.
Розбило трохи. О, там все класно. З коробки. Вау. Должна бути квадратна, вона вже непонятно яка. Чуть не пополам уже перегризло. Красивий вал. Або вала міняти, або реставрувати канавку. Може, трошки спустити вниз.
Льотки вже поїхали. Хана. Диску. Ось. Заклішатається. Ну, диску все. Через той буксує. Де диск весь? У пилюці все лежить. Одна сторона більше щось протерта. Що диск під заміну. Їхать в магазин, куплять новий. З корзиною не знаю, що. Почистить та й поставить назад. Тут якась тріщина. Лапки ще, можна сказати, що нові. Да, у нас тут гвоздики. Хто його шплінтував, коли от даже один шплінт є. Два. Тут гвоздь, тут гвоздь і тут гвоздь.
Так, диск поставив уже. Зараз буду скочувати його до кучі. Так, ну болти всі вже позакручував, позажимав. Остається муфту поставити, насоса і відрегулювати зчеплення. Лапки далеко стоять. Надо буде регулювати зараз. Ну і ще шланги на рульове. Це ставив, щоб заглушити циліндра, щоб не бігло. Поставити на місце проводку і пробувати заводити. Так, ставлю редуктора, закриваю кришку лючка цього. З'єднувальну муфту трохи і доробив. Поскручував краї там, де шпонки стоять, щоб прижало ще там, в тому місці, бо цей один болт, він мені ніколи не нравився. Побачимо, що воно буде з цього. Так, ну що, ставлю. Так, лапки відрегулював, вже трохи покатався, провірив з прицепом, тягне, не буксує. Все пройшло удачно. Всім удачі!